З початку вересня на Рівненщині зросло число хворих на коронавірус. Координаторка з вакцинації в області Олена Гандзюк каже, що за останній тиждень кількість інфікованих збільшилась на сорок один відсоток.
На жаль, з, з тим, що в нас знов прийшов осінньо-зимовий період, грубо кажучи, осінь на дворі, ми, як і очікували, іде ріст захворювання на ковід, тому що ковід став, війшов в репертуар сезонних респіраторних захворювань. І ми бачимо вже поспіль декілька сезонів, що в нас іде ріст захворювання на ковід. За попередню добу у нас триста вісімнадцять нових випадків, за попередній тиждень у нас майже тисяча триста нових випадків.
У Рівненському центрі масової вакцинації, який розташований в обласному діагностичному центрі, кажуть, що у зв'язку з поширенням хвороби кількість бажаючих отримати щеплення суттєво збільшилась. Так, отримана два дні тому партія вакцин Pfizer у центрі вже закінчилась.
Влітку було біля шістдесяти в день вакцин. Сьогодні от ми отримали Pfizer, і за два з половиною дня ми використали майже двісті доз. На залишку у нас залишились Джонсон та Коронавак.
В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, що вакцин є вдосталь, а у випадку закінчення тої чи іншої вакцини будуть робити перерозподіл.
Вакцини зараз у нас вистачає. Нам в останній поставці прийшло десять з половиною тисяч вакцин Pfizer. Якщо в нас зараз працює один центр вакцинації, це діагностичний центр. Якщо там закінчується вакцина, ну ми не те, що далеко, ми на зв'язку від діагностичного центру і, звичайно, навіть в телефонному режимі ми робимо перерозподіл.
Чи буде у Рівному відновлений масковий режим, як це сталося у Тернополі, то, за словами директора Центру контролю та профілактики хвороб Романа Сафонова, рішення щодо цього буде прийматись на основі моніторингу кількості інфікованих. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Все, можемо.
Відкриваю.
Да, давай.
Так, ми знаходимося в маніпуляційному кабінеті, де проводиться вакцинація. Ось холодильник, де зберігається, дотримується температурний режим вакцини. Е, на сьогоднішній день на залишку у нас Джонсон і Коронавак.